Найкулінарніша передача «Смакота» знову рада вітати вас на обласному. І ми будемо готувати швидко, весело, смачно та доступно для гаманця. Напередодні новорічного свята господині по-особливому прагнуть завоювати кулінарний олімп та здивувати новими відкриттями чи пригостити вже перевіреними ласощами. Тож і ми запрошуємо вас до захоплюючого світу приготувань та розпочинаємо екскурс в історію смачного та цікавого рецепту. Важкою артилерією у новорічну ніч виступають запечені качки, гуси та індички. А ще курка – фітнес-продукт номер один. Її м'ясо містить мінімум калорій і максимум білка. Та й справа не лише в тому, що куряче м'ясо дуже ніжне, смачне та корисне, але, що не менш важливо, воно доступне за ціною. Отже, якщо ви любите курятину, то просто зобов'язані приготувати її за нашим рецептом. Якщо ж ні, то все одно варто приготувати, бо цілком імовірно, що ви зміните свої смакові уподобання. І не забувайте, що зі смакотою весело, пізнавально та смачно. Більш того, наші приготування не приносять особливої шкоди для гаманця. Отже, залишайтесь з нами, бо попереду на вас чекає неймовірно смачна причина відмовитися від дієти. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, як приготувати святкову, ароматну та неймовірно смачну курку, що і в який спосіб потрібно додавати під час приготування, аби отримати золотаву шкоринку, як правильно обирати курку та чим корисне її м'ясо. Не пропустіть найцікавішого. Необхідні продукти: курка, набір спецій, сіль, мед, гірчиця. Приступаємо до приготування курки по-королівськи. Ось вона у нас є, і насамперед сіль та спеції ми розмішаємо та перемастимо ними курку. Добре слід посолити курку і навіть із середини. І, звичайно, поперчити.
Даний рецепт адресований тим, хто у творчому пошуку і прагне домогтися досконалості в приготуванні курки в духовці, однак не має для цього достатнього досвіду. Як говорить моя мама, була б курочка, а приготовить будь-хто. Але з цим судженням я категорично не згодна. Бо, як на мене, для успішного приготування цієї страви слід знати багато тонкощів та хитрощів. Певно, усі господині бодай раз у своєму житті пробували освоїти приготування курки у духовці, втім, нерідко залишалися незадоволеними отриманим результатом. Головний секрет приготування полягає у виборі до підходу тушки птиці, яка повинна мати достатньо підшкірного жиру. Вони зазвичай жовтого кольору. Якщо ж ви візьмете дрібну курку, то швидше за все вона буде сухуватою, а нам це не потрібно. Світу відомо безліч варіантів приготування курятини. Корені рецептів сягають сивої давнини, і зараз вже не просто достеменно розібратися, хто ж вперше випробував та освоїв приготування цієї страви. Єдине зрозуміло, курятина – це одне з перших різновидів м'яса, котре скуштували на смак древні люди. А перший спосіб приготування – вертіль, що висить над багаттям. У кожного народу є свій особливий рецепт приготування цієї птиці. Скажімо, найпопулярнішим способом приготування курки у Грузії стало курча табака. Розпластана і гарно відбита курка з неймовірно великою кількістю спецій. Китай прославився овочами з куркою та соєвим соусом, Іспанія – курячою паельєю. Купуючи курку, не забудьте до неї купити і приправ. Ось зараз ми вже її гарно натерли сіллю та перцем, то залишається ще натерти і гірчицею. Скрізь щедро перемащуємо курочку цією нашою гірчичкою.
Смачні курячі стегенця або ніжне філе, фарширована курка чи вишукані крильця в кисло-солодкому соусі. Будь-яка з цих страв має своїх шанувальників. Різноманітні страви із цього продукту дуже любив навіть імператор Наполеон, який наказував подавати курку собі на сніданок щодня. Словом, популярнішого виду м'яса, ніж курятина, годі і шукати. До речі, чи знаєте ви, що саме гірчиця робить м'ясо курятини значно ніжнішим? А щоб вона була ще і золотавою при готовому вигляді, її потрібно натерти ще і медом. Ось в такий же спосіб, як і гірчицею ми натирали, так будемо натирати її і медом. Кожен з нас віддає перевагу різним варіантам приготування курячого м'яса. Комусь подобаються курячі хрусткі крильця, комусь дієтичне філе або соковиті і смачні ніжки. Втім, найголовніше, що куряче м'ясо – це унікальний продукт. Крім того, що воно вважається дієтичним і наділене чудовими смаковими якостями, у ньому міститься величезна кількість білка, корисних амінокислот, а також низький відсоток жиру. Страви, приготовлені з такого м'яса, швидко насичують організм і довше зберігають у людини відчуття ситості. Але краще за все, звісно, розповість про це м'ясо наш дієтолог.
В данном блюде самым ценным является высокобелковый продукт – курица. Настолько нежная ее мякоть именно из-за низкого содержания соединительной ткани. Нету никаких углеводов, жирность приятная от 10 до 20%, белков много до 20% и довольно-таки средняя калорийность до 200 килокалорий. Богатый витаминный состав группы В, в чем нуждается наш желудочно-кишечный тракт, наша нервная система, витамины группы ПП, а также калий, натрий, фосфор, хром, никель, селен. Все есть в этом уникальном диетическом продукте. Но самое приятное в данном блюде – компонация, симпозиум следующего высококалорийного и высокоуглеводистого продукта, такой как мед. Он такой же, как и сахар, содержит 307 килокалорий. Много витаминов и минеральных веществ. Мед боится горячей воды, поэтому нежелательно его в чашку с чаем помещать, потому что оксиметилфурфурол, Канцерогенное действие, которое присутствует в данном продукте, может повлиять на наш организм. Таким образом, компонация вот этого приятного углеводистого продукта даст не только вкусовую гармонию, но и симбиоз по всем минералам и витаминам. Горчица является пряностью. При заболевании желудочно-кишечного тракта мы ее ограничиваем, но тем не менее в данном блюде она даст приятный пикантный вкус. Калорийность блюда будет невысока, более 300 килокалорий, умеренное употребление от 100 до 200 грамм говорит о том, что это вполне приемлемый праздничный продукт. Знайте меру в употреблении. Всему украинскому народу и всем нашим телезрителям в эти праздничные дни я хочу пожелать мира в нашей стране. Я хочу пожелать благополучия в ваших семьях и ваших коллективах. И, конечно же, здоровья. Здоровья финансового, здоровья душевного, здоровья телесного. Всегда смотрите нашу программу «Смакота» и будьте здоровы. А здоровье ищите в тарелке.
Вже курка перемащена, то зараз ми її будемо переміщувати на деко і ставити до духовки. Куриця підійде і для тих, хто любить контролювати свою вагу. Але для цього випадку обов'язково слід брати м'ясо, відділене від шкірки. Якщо ж від надмірної ваги ви не страждаєте або страждаєте, але не маєте сил відмовитися від апетитних ласощів, то соковите м'ясо з приголомшливим ароматом і ніжною золотавою шкоринкою обов'язково припаде вам до смаку. З курячого філе виходять дивовижно смачні супи і котлети. Їх можна тушкувати з овочами, рисовою локшиною або іншими гарнірами. Словом, куряче м'ясо готується дуже просто і швидко, і зіпсувати цю страву дуже складно. Щоб отримати добре просмажену курку, температура в духовці має бути 200-220 градусів. Через хвилин 20 слід зменшити температуру до 180 градусів і готувати курку на помірному вогні.
Аромат просто неперевершений. Погодьтесь, що така страва – це справжня окраса столу. На завершення залишається лише привітати всіх шанувальників нашої передачі з новорічними та різдвяними святами. Щедрих вам столів, добра і добробуту, душевного спокою і миру. До наступної зустрічі!